Добрий вечір, гості канала, підписники і всі е, випадково, е, які зайшли на канал. Ось тут сталася в мене така пригода. Під'їхав я тут, ось буквально з цієї рампи, де машина стала. Було там, я тут і від'їхав все, скільки там двадцять метрів, і зіпсулося, зіпсулося в мене щеплення. І адмініст... ну, якби адміністрації я пішов, взяв документи, сказав, що їхати не можу, мушу стати тут завтра рано, зараз, завтра рано приїде сервіс і буду щось робити. Виставив он знак, ось там відти виїжджають машини за поворота, і тут ці сторожі, буквально десь п'ятнадцять-шістнадцять годин у мене це сталося. І вже в вісімнадцятій годині тероризують, <laughs> в вісімнадцятій годині тероризують, щоб я від'їхав. І я нормально людям тлумачу, пояснюю, що їхати не може машина, їх тут нічого не входить, ти маєш від'їхати. Машина тупо стала і все, і не їде. І е, пояснюю, що може хтось в'їхати. Тут обмеження швидкості двадцять кілометрів на годину. Як можна не бачити е, при таких умовах таку маленьку машину? Це десь тут е, Кауфланд під Прагою. Е, з кожної сторони, з цієї сторони машина влазить, там влазить. Ось машина запаркувалася без проблем. Якийсь, якийсь дурдом. Вже е, буквально десь цілу годину тому знов прийшла, аби я габарити включив. До чого щеплення не працює. Тепер якщо я постою на габаритах цілу ніч, то рано знову буду мати проблему завести машину. Ось тут такі світла навколо. Ну, там трохи темно за поворотом, але якось машини мають якісь світла вночі їздять якось. Ось такі то справи. Може ще продовження завтра буде. Сьогодні вже третього листопада. Зараз сімнадцять, сімнадцять тринадцять. Оце е, вчора я поломився, зробили десь, я не знаю, е, пройшло Приїхали сьогодні з Польщі майстри і буквально за сорок хвилин зробили. Все-таки то не було щеплення, а щось там на турбіні якийсь датчик не давав розвивати обороти, щось заклинило. І ціна питання. Ну, правда, добу простояв, двадцять чотири з половиною години, сорок хвилин роботи. І хлопці там везли з собою щеплення, десь щеплення чи що ще там, і так назад повезли. І от такі то бувають справи,
Kamera na światłach.
що
sto metrów.
так що так буває часом, що ситий голодного не розуміє. Ходили там ще мені, не знаю, коли там двадцять третій годині з чимось, чи як, поломилося десь п'ятнадцять годин, вісімнадцять прийшла охорона, виїжджає, не інтересує нікого, як ти маєш виїхати, що машина не їде, нікого не інтересує. Потім двадцять третій ще прийшла, світло включи, е, бо машини, е, машини не видно. Я кажу, ну як не видно, така машина чотири метри висоти майже, два п'ятдесят чи що ширини, шістнадцять метрів довжини, не, не побачити, що там по, по, по території там двадцять кілометрів на годину, е, якби швидкість, і там за поворота поставив знак.
Fotoradar.
Ну і так що вже я сьогодні пішов, запитав там на охорону, чи можна сервісу в'їхати, там поремонтувати. Нема проблем, потім вже буквально за півгодини ще хтось подзвонив з чеського номера, чи їде сервіс, чи що то, то, бо то все-таки п'ятниця сьогодні, може там завтра не будуть працювати, щоб чужа машина не лишалася на цьому, на, на території. Ну і в кінцевому результаті там буквально за півгодини приїхали, сорок хвилин роботи. Е, за сорок хвилин я вже вирушив, якби майже, може півгодини роботи було. Так, там поміняти один датчик і поїхали, вон, хлопці собі. Так що, як щось хтось колись буде дивитися з таких різних професій, треба трошки по, по-людському підходити до будь-якої ситуації. Тому що деколи в житті складаються такі ситуації, що від нас не залежить, і нічого в цьому зробити не можемо.
Ось так їдеться в п'ятницю по об'їзній Праги. одинадцять кілометрів майже затору. Ще лишилося чотири кілометри, то ще не, він не один, але ще їх буде. Так що дякую за перегляд. Всім миру, добра, успіхів всьому. Бувайте здорові. Побачення.